Всім доброго, доброго дня. Ми з нашої мальовничої хатинки всіх вітаємо з неділею. І будьте здорові з неділею, будьте міцні, як справжні українці. В нас в нашій хатинці, Калинівській музеї старожитностей, знову гості, чудові гості, які принесли нам дуже давні, отакого в нас точно немає, в нас є більш сучасні, а це, я так розумію, зовсім давня прялка.
Ну, та є
Дуже гарна. І вона приїхала, ця прялка, звідки?
з Волині, Берестечко.
З Волині, з Берестечка.
Ви розумієте? Ви бачите, звідки привозять, ви подивіться, які молодці, які в нас розумні, гарні, добрі українці, як вони бережуть нашу українську спадщину. Ви подивіться.
Що навіть має нитки ті, які.
Та вона там, напевно, десь постояла років 30, мама казала, може й 40.
Так, так. Вона дуже-дуже, я бачу, в порівнянні з цією вона набагато давніша.
Ні, мається на
Ну так.
І я думаю, Микола Григорович розкаже тоді зовсім детально, він знає.
Тоже давайте я себе поставлю.
Але я б хотіла вас запитати, що ви можете сказати про нашу хатинку і взагалі все, що вас, скажімо, <laughs> викликають, які у вас враження викликає, коли ви от просто... Ви у нас двічі вже, це друге ви.
Не другий раз, перший раз ми випадково попали сюди.
Другий раз, так.
Ну, вразило то, що стільки от всього багато так.
Наскільки багата наша українська культура, так скажемо, і все, скільки всього є, і головне, то треба це все зберігати і берегти, і примножувати.
Да. Різнобічна така, ну класно.
Потрібні ж такі музеї, я думаю, хатинки такі потрібні.
Звичайно, свою історію потрібно знати і вивчати, так скажемо.
Звичайно, да. Тому що я так думаю, що наступні покоління, ну, для них, для нас це воно вже, ну, невідоме.
Зовсім таке,
Ну,
А для
знаєте, да.
а для них то взагалі вони.
наступних то взагалі треба, щоб хтось їм розказував, що таке було, що таке було, що таке життя було.
Але ж, щоб воно не вмерло, правда? Да, да.
І, ну,
І тому ще більша вам подяка за те, що ви поповнили сьогодні нашу хатинку ще таким дивовижним експонатом. Дякую вам щиро. І навіть цей годинник все-таки <laughs> просто відкидає десь туди.
клас. В такий час, ну.
Та всіх запрошую і дякую нашим чудовим гостям з Волині, пані
Тетяна.
Та Юрій продай зі Львова.
Тетяна і пан і Юрій з Львова, пан Юрій зі Львова і пані Таня з Волині.
<laughs>
Я дуже вам щиро вдячна. Я думаю, що те, що ви робите, в першу чергу, що напередодні такого великого свята, завтрашнього Благовіщення, просто це така, знаєте, такий чудовий внесок і Господнє таке провидіння, що Бог вас ніколи не залишить, тому що ви нашу українську спадщину передаєте нашим дітям, нашим правнукам, внукам, і це прекрасно.
І вам дякую, що ви це зберігаєте і показуєте так.
Дякую вам.
Я тільки допомагаю Микола Григорович, але він живе тут
Ну.
Ну, але
і...
Ні, ну це так.
треба буде також то все потім комусь передавати.
Тільки треба все знати, розповідати.
<laughs> Щоб хтось далі, щоб далі, та, як кажуть,
Ну, Тамара Миколаївна знає вже кожен експонат.
Ну, бач.
наслідувати теж треба, щоб хтось це все зберігав, оберігав, продовжив цю традицію і розповідав.
То добре, що є такі люди, які от хочуть цим займатися.
Дуже вдячна. Як вам наш такий Експонат. І наша лялька нова, показувала я пані Тані, вона гарна, така
Ваші.
Ну, що це лялька?
найновіший експонат. І...
Кажуть, що їй більше 300 років.
Да, так.
Да.
Знаєш? Ну, не це.
І вона така якась з такого щось зроблене. Ой, божечки, вибачте, що по голові.
Колись то лялька.
<laughs> Та лялька, то все рівно не гарна.
Вона пробачить. Ні, ну дуже класно, гарно.
Дякую вам, дякую. І, можливо, українцям пару слів в такий непростий важкий час.
Дякую вам.
Скажіть щось.
Всім миру, перемоги швидшої і міцного здоров'я.
А вона обов'язково буде. Обов'язково.
Те, що ми. І
Важкою ціною, але інакше не можна.
Та я думаю, що наші люди виборють її.
берегти і пам'ятати свою історію, що хто такі українці, що вони значать.
Ще раз вам уклінно дякую.
Дякую.
Вам дякую.
І хай Господь вас благословляє.
Дякую вам.